Всім привіт! Ну що, замахала мене вже ПДшка на цьому нашому юмезику. То запускається погано, то взагалі не запускається. Ну, коротше, все, довела. Вирішив я замінити її на стартер. Замовив комплект і зараз покажу, як я її замінив і які виникли нюанси в роботі. Ну і в кінці покажу, звісно, як же стартер запускає наш двигун. Ну що ж, зняв я вже пускача. Нічого складного, два болти тут, два з цієї сторони. Відкрутив тут фланець від головки. Ну і тут охолодження відкрутив, просто зняв його, нічого складного, тому зараз дістаю бендикс і треба його з нього запчастини переставити на оцей вал. Ну і встановити всі плити і сам стартер. Ну що, розібрав я свій, значить, бендікс. Як бачите, все, підшипничок збився, нормально, все знялося. Єдиний мінус, ну не мінус, а просто нюанс. Цей стопорне кільце старого бендікса не підходить під оцю канавку, яка зроблена на цьому новому валу. Воно ширше, не знаю, чи я знайду таке стопорне, щоб підійшло по цьому діаметру, тому, мабуть, доведеться трошки підпиляти болгарочкою. Ну і вже поставив оцю кришку, яка закриває отвір від пускача. Не знайшов я потрібного діаметру болти і розміру, тому поки зробив так на старих болтах, а потім куплю вже нові болти і зроблю так, як воно має бути. Ну і з таких нюансів не вистачає тут болтів. От було б дуже круто, щоб в комплекті ще йшли болти, якими стартер прикручується до оцієї плити. Тому зараз збираю і покажу вже все в зібраному вигляді. І так, вже на місці все. Стартер стоїть, бендекс зробив так, щоб все зібралося нормально. Єдиний нюанс. Отут внизу стоїть шестерня, яка кидає масло, ну, коли є той оригінальний, воно впирається в неї, тому треба або зрізати зуби, або її якось туди витягувати. Хоча я не зрозумів, як витягується вона. Там ну, палець, на якому вона крутиться, не знаю, як його витягнути. Хто може знає, напишіть. Можливо, потім розберу і дістану її повністю, щоб вона там не заважала. Ну, в цілому нормально став стартер. Я думав, що буде мішати оцей фільтр, але він став якраз чітко. Тому залишається зараз поставити акумулятор, зібрати отут під воду, зробити цей патрубки. Ну і, в принципі, буду пробувати вже запускати.
Ну що, стартер вже стоїть, бачите, підключений, акумулятор з тої сторони. Все нормально. Знайшов отакий, це з газона провід, значить, переробив вже ввімкнення бендикса, зробив його в кабіну, отак от зробив сам рычаг, ну, коротше, із того, що було, як бачите, два кутничка, тут кусочок трубки, це трубка, підігнув так, щоб воно підходило нормально. Тут втулка з салінблока і шток з амортизатора. Залишив замок пуску на вулиці, якщо вдруг зимою прийдеться заводити, щоб можна було увімкнути декомпресор, ну і з вулиці його запустити. Ну і покажу зараз з кабіни. Ось так рычаг виглядає в кабіні. Зараз попробуємо увімкнути. Оп, увімкнулось, все нормально. Ну і пускаємо. Як бачите, все працює і дуже непогано. Як каже батько, лінивий старт. Одна біда, щоб заглушити, треба виходити. А так би взагалі було шикарно. Тут, як бачите, все запускається, все працює. 3,2. Я думаю, що із акумулятором соткою навіть в невеликі морози буде запускатися, ну а в великі морози я буду сидіти біля грубки і відпочивати. Тому дякую за перегляд, всім гарних врожаїв, слава Україні!